Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Добре.
Звук давайте. Тетяна Михайлівна, ми в повному складі. Сергій Степанович, як головуючий, починає. Вітається з усіма.
Доброго здоров'ячка всім, Чернігову, Ніжину. Розпочинаємо нашу нараду із розпорядження міського голови за номером сто сімдесят три від дев'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року, де затвердили персональну комісію у нас, до якої входять я як головуючий, Надія Пономаренко, Константин Смолій, Тетяна Маханькова, Віктор Черевко, а?
Вікторія.
Вікторія, ну вибачте, будь ласка, Вікторія Черевко, Олена е, Опанасенко, Людмила Величко, е, Світлана Алексєєнко і Віктор Головін.
Віктор Головин.
Значить, є така, є таке розпорядження, по якому ми починаємо працювати над тим, щоб у другій гімназії на Ніжинської міської ради е, провести конкурс на посаду директора гімназії номер два.
Директора Ніжинський номер два. Да.
Е, да, Надія Олексіївна, кажіть, що ще ми, що, бо я вже забув давно, ми вже не, з вами нікого не, комісії не проводили, пройшло, мабуть, чотири роки вже.
Да. Так. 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 Це дякуючи нашим депутатам міської ради, вони повернулися до проведення конкурсів, враховуючи, що активних бойових дій у нас немає, а питання об'єктивності, прозорості, відкритості, тим більше у виборі керівників закладів сучасних загальної середньої освіти, воно залишається актуальним.
О.
Тому двадцять другого серпня, за два місяці до закінчення контракту Людмили Миколаївни, начальником Людмили Анатоліївни, начальником управління освіти був виданий наказ. І далі, відповідно до положення, затвердженого депутатами Ніжинської міської ради, у нас витриманий місячний термін тридцять календарних днів. І до вчорашнього дня мали право всі, хто бажав, принести документи. А по документах визначена у нас Тетяна Станіславовна Кремес як секретар, повинні були подати документи. Документи на вчора були подані тільки Людмилою Анатоліївною Матяр. Тому зараз ми з вами будемо розглядати її документи і потім поспілкуємося щодо подальшого нашого, нашої роботи, подальшої нашої роботи. Значить, я зараз називаю Відповідно до положення, для участі в конкурсі подаються такі документи. І Тетяна Станіславовна дає по кругу, розглядаємо, дивимося. Заява про участь у конкурсі з наданням згоди на обробку персональних даних. Ну, гляньте, да.
Прошу, прошу, да, прошу, да.
Так, вони є в наявності.
Автобіографія або резюме.
Ну, автобіографія.
Що Людмила на автобіографію подавала?
Автобіографія.
Ну, можете глянути, між іншим. Де народилася, де хрестилася.
Вона вже ж була директором, вона все знають про неї.
Була, була, але, але є ж у нас е, інші люди, які не, детально так не знають.
Да.
Копія паспорта громадянина України.
Так, є копія паспорта. Там ідентифікаційний код, все копія.
Так, копія документа про вищу освіту з додатком не нижче освітнього ступеня магістра або спеціаліста.
З додатком, да, про про.
Вона у нас спеціаліст, так?
Так, да, да.
Угу. Закінчила Людмила Анатоліївна у нас.
Ніжинський державний педагогічний університет в дев'яносто восьмому році.
Так. Тепер державний сертифікат рівня вільного володіння державною мовою, що видається Національною комісією зі стандартів державної мови. Це в цьому році вона проходила, так?
Да, вона буквально недавно.
Так. Якщо на попередніх конкурсах нам дозволяли використовувати ті додатки, де просто зазначалося, що вона вивчала українську мову, то зараз основна вимога обов'язково повинен бути оцей державний сертифікат.
Тобто у двадцятому році ще не вимагали, так?
Ні.
Ні, не вимагали.
Це тільки ось.
А це, а це обов'язково.
З двадцять першого чи з двадцять другого почали? З двадцять першого.
Так, копія трудової книжки, що підтверджує стаж педагогічної роботи не менше трьох років. Ну, Людмили Анатоліївни тридцять три роки.
Ну, в неї тридцять три. тридцять три роки.
Уявіть собі, тридцять три роки. Так. Далі. Довідка про відсутність судимості.
Обов'язково.
Немає. Відсутність.
Відсутня. Ну, от, я думаю, от далі довідка, вона повинна обов'язково бути, враховуючи нашу ситуацію, яка відбувається з людьми в зв'язку із воєнним станом. Довідка про проходження попереднього періодичного психіатричного огляду. Не, не із-за того, а справді, життя досить складне таке, що ви в нормальному стані.
Київ. Треба буде. А, є, є.
Так, далі. Е, мотиваційний лист, складений у довільній формі.
Так, мотиваційний лист я вам
От прочитайте нам, да, чому Людмила Анатоліївна знову йде так.
вирішила. Так, я Людмила Матяг, кандидат на ва- зацікавлена в роботі керівником-директором саме Ніжинської гімназії номер два, тому що працюю в цьому закладі освіти дванадцять, е, двадцять
А я тобі.
Ні, не можу двадцять.
дванадцять рік директором і вчителем. У мене дома добре розвинені організаторські та менеджерські здібності, здатна швидко адаптуватись до нових умов, відкрита до змін, толерантна, тактовна, мобільна, обізнана в галузі інформаційних технологій. Мене не лякають складні завдання та високі вимоги. Вмію мобілізувати потенціал колег і надихати власним прикладом. Усі учасники освітнього процесу знають, що двері мого кабінету відчинені для кожного. Працюючи на посаді директора Ніжинської гімназії номер два, я постійно навчалась, розвивалась, цікавилась досвідом роботи інноваційних закладів України. Почала перетворення звичайної школи на сучасний, автономний, конкурентноспроможний заклад освіти. Дуже багато зроблено. Відповідно до закону про освіту з дві тисячі дев'ятнадцятого року зла-, заклад першим у місті став гімназією. З першого січня дві тисячі двадцятого року, згідно із законодавством у сфері освіти та з рішенням сесії Ніжинської міської ради, гімназія першою в місті перейшла на самостійну фінансово-господарську діяльність. Створено сучасне безпечне освітнє середовище. Заклад забезпечує якісне інклюзивне навчання учнів з особливими освітніми потребами. В умовах воєнного стану заклад забезпечений сучасним найпростішим укриттям. На мою думку, ефективний керівник НУШ – це і освітній менеджер, здатний стратегічно управляти закладом, і лю-, і людина, яка забезпечує максимально е, спрямовані умови для навчання та розвитку здобувачів освіти, професійної діяльності педагогів, е, розкриття їхніх творчих здібностей, а також психолог, здатний створювати позитивний психологічний клімат та управляти власним емоційним станом.
Це ми? Алло? Добре. Добре.
Керівник має не лише управляти освітнім процесом та оцінювати його результати, а також вміти залучати зовнішній моніторинг якості освіти.
Я сьогодні е, дав Віктору Петровичу вказівку закривати фонтан.
Тож, за ініціативи адміністрації гімназії у дві тисячі двадцятому році управлінням Державної служби якості освіти в Чернігівській області проведений інтис-, інституційний аудит якості освітньої діяльності закладу освіти та внутрішньої системи забезпечення якості освіти.
Обоє. Да. Я сьогодні з утра сказав, що припиняємо фонтан. Холодно. Да.
Звичайно, бути сучасним, сучасним керівником гімназії непросто, особливо в реаліях сьогодення. Але переконана, що мій досвід, уміння вирішувати проблеми та заход-, е, знахо-, знаходити правильні рішення, працювати в команді на засадах педагогіки партнерства, готовність до подальшої професійного розвитку, здатність до прийняття нових реалій сучасної освіти зможуть вивести, зможу з-, вивести заклад на новий рівень. Дбаючи про стратегічний розвиток гімназії та рухаючись за ініці-, За індивідуальною освітньою траєкторією можу зробити вагомий внесок у роздобуток освітньої галузі міста. Обравши професію педагога, я жодної миті не жалкувала про, не, про цей вибір. Своїм бажанням вихованням, виховувати молод, виховання молодого покоління, досвідом вчителя та керівника ділюсь з колегами міста та області. Емоційно врівноважена, стратегічно стійка, відновлена, маю бажання, бажання, плани, проекти та ресурси для реалізації запланованого.
Я написала.
Вірю, що мій досвід, робота та розуміння необхід... необхідності модернізації сучасного закладу освіти допоможуть плідно працювати на посаді директора Ніжинської гімназії номер два.
Отака в нас Людмила Анатоліївна.
Впев- Впевнена в собі.
Так. Отак промотивувала, чому вона знову йде на посаду керівника закладу. Е, я прошу вибачення, але відповідно до положення у нас з правом дорадчого голосу є представники від батьків. Тому представтеся, будь ласка, я не назвала вас.
Так.
Ви не маєте...
Так, можна сидячи.
Ви сидячи, сидячи, так, звичайно.
Е, Мене звати Чорненька Олена, я мама учнів гімназії, зокрема учня дев'ятого класу Чорненького В'ячеслава і учениці першого класу Чорненької Вікторії.
Так, і, будь ласка.
Е, Хоменець Володимир, батько учня восьмого класу Хоменця Андрія.
Ну, я думаю, прослухавши мотиваційний лист, ми з Людмилою Миколаївною Анатоліївною, яка буде у нас презентувати потім, е, робити презентацію закладу, ми потім згадаємо, як вона буде втілюватись у життя свої ідеї. Але справді, я думаю, ви погоджуєтеся, її тут немає, це не похвала і не просто якесь заіскування. Достойна в нас кандидатура сьогодні. По документах у нас є якісь зауваження?
У нас
Нема зауважень. Все відповідає тим, що зазначено по законодавчій базі і згідно до положення.
Да, все.
Тому ставимо Сергію Степановичу на голосування. Хто за те? Тому що тут, згідно нашого положення, чітко зазначено про те, що якщо у нас з вами перевірили ми документи на відповідність установленим нормам, то ми приймаємо рішення про допущення або недопущення кандидата до участі у конкурсі. Тому ставимо на голосування.
Став, да.
Хто за те?
Про допущення.
Да. Хто за те, щоб допустити Людмилу Анатоліївну Матян до участі у подальших етапах конкурсу? Зазняв, бо у нас же ж буде.
Одноголосно, дякую.
Так, одноголосно. Ви ж, щоб знали надалі, що ви не голосуєте. У вас право дорадчого голосу. Спостерігати, ні, все нормально.
Нічого, нічого, тут немає.
Спостерігати можете, це в нас сьогодні е, тренування.
Нічого, нічого.
Лишнім не буде.
Все нормальненько, все добре, все хорошо.
Да, нічого, все нормально.
Батьки це саме головний вибір, щоб дізналися, що.
Да. То, щоб надалі знали, що ви слухаєте, дивитеся, чи ми тут об'єктивно підходимо, чи нічого. А Кількість голосів не беруть. Так, далі у нас, Тетяна Михайлівна, я звертаюся до ваших спеціалістів і до, і до вас. Враховуючи те, що Людмила Анатоліївна у нас одна, ми сьогодні вирішили зустрітися із батьківським, представниками батьківської громадськості і з педагогічним колективом. Ну, я думаю, п'ять хвилин хтось щось скаже про директора. І потім Людмила Анатоліївна, враховуючи те, що вона працювала вже довгий термін, багато чого зроблено, навіть проходили, ми дивилися, коротеньку екскурсію нам проведе. Не заперечуєте?
Ні, ні, ні.
Ні, не заперечуєте. Тому як ви вирішите, чи нам за собою носить, чи ви нам довірите, ми далі оце пройдемо?
Ні, ні, ні. Ми завтра вже в очному режимі зустрінемося, я піду організаторів.
Так.
На сьогодні продовжуйте працюйте, основне на сьогодні зроблено. Документи в порядку, кандидатку визначилися.
Так. Значить, завтра тоді, шановні члени, на одинадцяту годину, це щоб уже ж відпустити представників Чернігова Державної служби якості освіти, ми на одинадцяту годину зустрічаємося в третій гімназії.
У третій.
Проводимо в третій гімназії, тому що, щоб не було ніяких розмов, що хтось там десь щось підказував, під столом сидів і так далі. В третій гімназії вибрали заклад, проводимо конкурс. У нас буде тестове завдання, ситуаційне завдання. Всі ці три етапи ми пройдемо. Ну, я думаю, потім ми з вами вирішимо, чи будемо на двадцять шосте зустрічатися, чи за один день ми підведемо підсумки і, враховуючи, що це одна кандидатура, ми потім уже визначимо, чи кандидатура у нас підходить на посаду, чи не підходить на посаду. Ну, це вже завтра буде. Тому, Тетяно Михайлівно, ми вас завтра чекаємо, так як ми й домовлялися з вами.
Так, так.
Я вас зустрічаю і ми працюємо далі. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви підключилися.
Продовжуємо. Дякуємо вам, гарного дня. До завтра.
До завтра.
До завтра.
До побачення.
До побачення, до побачення.
До побачення.
Тура Матях Людмили Анатоліївни. І ми сьогодні зібралися тут депутати, батьки, батьки, попитати вас, як директор гімназії працює разом з вами, з вами. Яка ситуація в колективі? Я хочу, щоб ви сказали нам, чи Людмила Анатоліївна підходить на цю посаду.
Ми взагалі іншої кандидатури не бачимо.
Сергій Анатолійович, Сергій Григорович, будь ласка.
Ну, я Самсоненко Людмила
Михайлівна, вчитель початкових класів. Людмилі Анатоліївні хочеться подякувати за цю добродушну атмосферу, яка панує у нашій гімназії. І, звичайно ж, від усіх вчителів наших це за її мудрість, повагу і допомогу, яку вона надає кожному з нас. Ви знаєте, пам'ятаю, як дванадцять років назад нам представляли нового директора. Ось, і колектив був, знаєте, трошечки так, наче якось боязко, нова людина, незрозуміло, як ми спрацюємося. Але з самих перших днів ми побачили, що ця людина відкрита до діалогу. Ось, і вона викликала до себе якусь довіру. Ось, ви знаєте, і по сьогоднішній день у Людмили Анатоліївни завжди відчинені двері в кабінет.
Хто у нас тут є вчитель четвертої школи колишньої? А я прошу вас піднятися. Скажіть мені, будь ласка, була четверта школа, теж багато людей оттуда таких, скажімо, видатних випустилось, і наш депутат пан Луняк там був, і учився в цій школі. Закривали дуже з великими потугами і кров'ю в серці, тому, тому що, ну, це таке боляче було для всіх. Скажіть, будь ласка, зараз ви перейшли із четвертої школи. Перейшли у другу гімназію. Я хочу такі, ну, дифірамби не треба співати, просто скажіть мені по-простішому, як от на вас на серці, що ви чуєте, як, як от пройшов цей процес? Я завжди е, Анатоліївну, коли приходжу, я її завжди спрашую, ми тоді просили, що давайте всю школу четверту заберемо другу гімназію і з уборщиками, ну, і з прибиральницями, і до директора, ну, от всіх. А тепер мені хочеться вас почути, як директор, як школа, як тут, як вас прийняли.
Можна я почну, бо я е, була першою, першою, яка пішла із четвертої школи, ще не закривали її.
Да, будь ласка.
Я рік е, попрацювала уже в другій гімназії, коли закрили четверту школу. Хочу сказати велику подяку Людмилі Анатоліївні з перших днів, коли я прийшла і знала, що є тут місце на вчителя початкових класів, набирали перший клас, а не було вчителя. То я дуже мріяла, завжди їду на роботу крізь другу школу і хоч і думаю, це моя мрія працювати тут. Вона
Клас. Нам дали обладнання все, якого в нас не було в четвертій школі, на жаль. Тобто ми Опинилися тут в атмосфері любові, в атмосфері підтримки. Колектив, мої колеги прийняли нас з ну, такою відкритістю, такою допомогою, що нам було дуже легко адаптуватися. І зараз
Слово як на душі, легко. Чому? Тому що не треба озиратися назад, треба йти тільки вперед. І це нарешті те місце, де я зможу розправити крила. Це я вже вдруге цю фразу повторюю завдяки пані Людмилі і завдяки колективу.
Дякую.
Перехід був, ну, особисто для мене трошки важкуватим, тому що е, там пройшло все моє дитинство, це моя школа, там навчалися мої батьки, мої діди, там навчалися мої діти, там працювала я. Для мене це було е, важко, як е, саме е, мій навчальний заклад. Да? Але прийшовши сюди, я <laughs> зрозуміла, що е, тут дійсно круто, е, тут е, тепло, тут комфортно, тут завжди тебе підтримують. І тому переход, е, ось цей, да, перехід, нам казали, можливо, ви з четвертої школи боїтеся перейти в більшу школу. Ні, ми не боїмося, ми знаємо, що в нас є Людмила Анатоліївна, яка завжди нас підтримує. Тому перехід пройшов суперово, класно.
Андрій у мене вчиться в восьмому класі. Понад тридцять років тому я сам сидів за партою в цій школі, і тому, як ніхто, можу сказати, наскільки тут все змінилося. Я згадую той момент, коли у нас було три футбольних м'ячі в спортзалі, і нам фізрук вирішував, чи ми граємо сьогодні в футбол, чи ні, бо треба, щоб воно залишив, м'яч той залишився на змагання. А зараз е, приємно, що приходиш, а там стоїть тенісний стіл. Приходиш через місяць, а там стоїть настільний футбол. Я мовчу про е, обладнання класів. Сьогодні зайшов цей безпековий клас, то я просто сидів отак, в мене рот відкритий. Я уявляю, е, наскільки це подобається дітям. Е, друге, що хотів би сказати, це я як військовий, для мене важливо, щоб дитина знаходилася в безпечному місці. Вогники в очах. Ну це дуже класно. І найкращий показник для мене – це я зустрічаю своїх друзів, які живуть далеко на Фрунзівці, але дивлюся, вони першачка привозять сюди. Все, ну це рівень. Да. Низький уклін вам від батьків. Да.
Чорненька Олена, я мама двох діток, які навчаються в гімназії, зокрема учня дев'ятого класу Чорненького В'ячеслава і учениці першого А класу Чорненької Вікторії. Знаєте, я ось зараз сижу і весь час так от хочеться щось сказати, таке особливе, але почну з того, що я і мій чоловік, ми взагалі не, не, не з Ніжина, ми приїжджі сюди. І було дуже, знаєте, так от я за освіту своїх дітей дуже переживаю.
Мені хотілося, ну, ось, щоб мої діти навчалися в тому закладі, де, ну, навчання відбувалося на, так, от як я його бачу, розумієте? І я дуже сильно переживала, де ж мені, куди мені, ну, значить, визначить Славіка, зокрема. Ось, і мої е, знайомі говорять: Лена, ну чого ти переживаєш? Ось дивися, друга школа, там такий гарний директор, все розвивається, колектив просто е, злагоджений, настільки все, ну, ось так ось по-доброму, доступно, не переживай і веди. Ну, це дійсно обдарований менеджер, який веде за собою, і ми е, з боку батьків дуже хочемо, щоб ви вели цей заклад і далі е, за собою.
Людмила, я колега Людмили Анатоліївни і завжди відносилася до неї з величезною повагою і цінувала її здобутки. Я була членом комісії на попередньому конкурсі, і є один момент, який мені, мене свого часу вразив. Я говорила про це Надії Олексіївні. Е, ну, ми всі пам'ятаємо, що були досить складні стосунки між школами і ліцеєм. Так от, е, саме тоді ще школа е, першою, мабуть, відмовилася від старших класів. І під час конкурсу я запитала у Людмили Анатоліївни, як вам дався цей крок? І вона мені сказала, що це було складно, але я запропонувала, і люди мені, мені повірили. І наскільки це був правильний, грамотний саме з управлінської позиції крок, наскільки він е, був спрямований не на власні інтереси, а на інтереси дітей, який вивільняв саме учительську енергію. Людмила Анатоліївна в директорському середовищі користується величезним авторитетом. Вона завжди позитивна, вона завжди приємна, вона е, фахівець з, вели... з великої літери, тож я щиро бажаю вам успіхів. Дякую за нашу співпрацю, за те, що ми завжди знаходимо спільну мову, і бажаю успіху, звичайно ж таки, колективу, який, ну, тільки може розвиватися під вашим керівництвом.
Ні, в мене все-таки питання і до колективу, і до батьків, тому що багато помінялося обличчя, дивлюся, справді колектив змінився. А ви мені скажіть, а проблем у вас взагалі немає, чи все-таки є проблеми? Ну, тільки сьогодні Сергій Степанович від влади, сьогодні депутати в гілках влади. Це головне, правильно, це головне для сучасного менеджера.
І ви знаєте, і ви знаєте, ще хотіла додати, от про стресостійкість.
Якщо вирішується, будь ласка.
Дійсно, Людмила Анатоліївні кожен день відчинені двері для всіх. І вона знаходить незалежності, хоча ми всі живемо в таких умовах, що десь може бути і настрій поганий, десь щось може там відбуватися, але вона завжди просто знаходить силу, енергію, час, щоб приділити кожному увагу, вислухати кожного вчителя, Вислухати батьків, дати слушну пораду, підтримати. І вона підтримує нас завжди в усіх починаннях. За що б ми не бралися, десь беремо участь, десь щось спробуємо, десь дізнаємося щось цікаве. І вона завжди підтримує, бо вона нас веде за собою. Ми відчуваємо цю енергію, цю силу в Людмили Анатоліївни, і нам просто хочеться теж іти, творити за нею. І може оті всі сходинки інколи до успіху, вони бувають і складні, і терниста може бути дорога. Але завдяки Людмилі Анатоліївні і разом з нею ми досягаємо е, того, що хочемо. Тому хочемо і надалі так працювати.
Молодці тоді.
Ми боїмося її підвести, боїмося.
Ви знаєте, я...
Ми хочемо бути на рівні.
І я ще хочу допом- доповнити за відкриті двері. Це не, не тільки для вчителів. От вчора спостерігала таку картину. Людмила Анатоліївна працює за комп'ютером, це перед уроками, перед першим уроком. І в неї на плечі, вибачте за слово, просто висить дитинка із центру реабілітації, гарненько туди заглядає щось.
Їх там двоє вчора було, двоє.
Ой, вони кожного дня заходять.
І в такому тандемі вони кожного дня йдуть, вітаються з нею. Це говорить про те, що відкрита для всього як учнівського, так і педагогічного колективу.
І школи перейшли сюди директором. Не просто було, не просто, тому що старий у вас загартований колектив, який відстоював свої інтереси, десяті класи в тому числі. Але потім зрозуміли, подивіться, першопроходець, який показав, що без старшої ланки, ви з педагоги знаєте, методика базової школи і методика старшої ланки – це небо й земля. Працювати п'яті-дев'яті класи і початкова ланка, методика, і готуватися. І потім іти в десяті-одинадцяті класи, де зовсім інші підходи. Це дуже складно. Ви зараз на своєму місці, у вас достойний керівник. Тому, Людмила Анатоліївна, я бажаю вам завтра бути ото стресостійкою, показати результати, щоб оці слова, які звучать, а вони, це велика підтримка, тому що, розумієте, почути такі слова, це ще ж і велика відповідальність, ви розумієте?
Так і буде. Да, да.
Це ж кожен розуміє, коли хвалиться, правда? Це наскільки тобі треба працювати над собою.
І не хочеш тоді підвести, як ви казали, дійсно.
От так. Так що, хто, хто кого, зачекайте, я ще не закінчила.
Надія Олексіївна.
Хто кого хоче, вони вас чи ви?
Так я ж...
І ми.
Надія Олексіївна, і не забувайте, що ви кажете, ви повірили, але ж ви не забувайте, скільки ви мене навчили всьому.
Ну, було таке.
Не було, воно і було, і є. Тому що перше я прийшла, я розумію, що я працювала з Кутовцем Анатолієм Федоровичем, який такий, що вчив і знав, і грамотний, але я взагалі не була в школі, в цій школі взагалі. Це було дуже важко. І тих управлінських якісь рішень я взагалі не, не мала уяви навіть про них. Ішла.
Але знаєте, Людмила Анатоліївна, це ж не тільки вам. Я ж багатьом директорам, майже всім якісь ідеї подаєш. Але один директор тебе чує, інший ні.
Ви мене чули в деякому, я ж не скажу, що ви повністю, ви зараз не скажете, що ви повністю те, що ми обговорювали, втілювали його в життя. Ви пропускали через себе, через свій колектив.
Те, що так.
Те, що вам підходило, ви відбирали, те, що ні, воно так і залишалося.
Тільки в складі. Я почув дуже цікаво, чесно скажу, але дивіться, щоб це не були слова. Розумієте, про що я?
Впевнені за свої слова.
Тому що я зараз розумію, що зараз е, пані Людмилі Петрівні підтримка обов'язкова і в першу чергу ваша. Не наша, ваша. Але якщо будуть часи, а вони бувають складні і вирішальні, то не забувайте, що вам прийдеться за свої слова битись і відповідати.
Ми не боїмося.
І якщо зараз ви даєте карт-бланш повний, а я це бачу, я, наприклад, тоді говорю, все, для мене питання знято, хто тут повинен бути директором на даний час. Але щоб цього питання не було, коли будуть складні часи. А вони можуть бути, ми живемо в складні часи. А я вам дякую за вашу працю і скажу, від вас залежить дуже багато.
Але ж не забувайте, що якщо, я казала, ми були на конференції, не буде співпраці і ото поряд іти управління освіти, депутати, міська влада, то цього всього б не було.